Протягом значної частини війни Збройні сили України змушені були приймати на себе удар, рили окопи, тримали позиції та витримували невблаганні штурми і щоденні рої ворожих дронів. Поступово, однак, імпульс почав змінюватися, і Україна завершила етап оборони. Вона готується перехопити ініціативу, маючи на поготові потужний ракетний арсенал. Аналітик з питань оборони та ракетний експерт Фабіан Гофман, докторант Ослоського ядерного проекту, нещодавно на своєму блозі Missile Matters окреслив вражаючу десятирічну еволюцію українських ракет, як швидко країна наростила спроможності та амбіції у цьому вирішальному вимірі сучасної війни. Як і інші пострадянські держави, Україна спочатку значною мірою залежала від Росії у компонентах і торгівлі. дві тисячі чотирнадцятого року все змінилося. Силове захоплення Криму розірвало зв'язки і перетворило Москву з постачальника на окупаційну силу, що утримує значну частину української території. Відтоді Київ мусив терміново переформатовувати свій ракетний сектор. Україна зберегла радянські конструкторські та виробничі потужності через підприємства на кшталт Південного і Південмашу, нині Південмаш, а також ка бе «Луч», відоме дальнобійними системами. Кілька програм уже тривали, і Україна довела до строю керовану триста тридцятиміліметрову «Вільху» у дві тисячі вісімнадцятому році та протикорабельну крилату ракету Р триста шістдесят «Нептун» у дві тисячі двадцять першому році. Київ навіть обговорював можливий експорт «Нептуна» до Індонезії у дві тисячі двадцять першому році, паралельно ведучи короткодальню балістичну програму під шифром Рім два, яку раз по раз сповільнювали нестача фінансування та збої графіків. На початок дві тисячі двадцять другого року Україна витиснула максимум зі спадкованих компетенцій, підприємств і кадрів, видала кілька домашніх успіхів і заклала підвалини власної індустрії, але все ще поступалася Росії за глибиною запасів, кількістю складів, заводів і масштабу бюджету. Коли почалася повномасштабна війна, відповідати на ракетну загрозу симетрично було неможливо. Кремль цілеспрямовано громив українську ракетну інфраструктуру, вдарив по Південмашу у Дніпрі наприкінці дві тисячі двадцять другого року і бив по облімітів. Уже влітку дві тисячі двадцять третього року «Нептун» адаптували для ударів по суші і використали для знищення радара Ес чотириста на мисі Тарханкут у Криму. Далі були достовірні повідомлення про пошкодження двох російських кораблів у Севастополі у вересні дві тисячі двадцять третього року і удар у липні дві тисячі двадцять четвертого року по авіабазі в Курську. Паралельно інженери просували «Далекий Нептун», а держава розбудовувала екосистему, підтримувала національних постачальників і залучала іноземні стартапи для критичних компонентів ракет і дальніх дронів.
Наприкінці дві тисячі двадцять четвертого року Україна зібрала помітні запаси міні-крилатих ракет і далекобійних дронів «Люті», еф пі один, «Рута», «Пекло» і почала широко їх застосовувати. Хоча багато з них завдавали кумулятивної, а не разової шкоди, пожежі на заводах, пошкоджені літаки, збої нафтогазових об'єктів, накопичений ефект зростав. У поєднанні з обмеженими західними ракетами і важчими вітчизняними на кшталт «Нептуна» це системно точило воєнну машину Російської Федерації. Тепер Київ підвищує ставки. Дві нові опори «Далекий Нептун» і «Сапсан», перша українська балістична ракета, очолюють перелом. Про перехід «Нептуна» до ударів по суші заговорили ще наприкінці літа дві тисячі двадцять третього року. Далі, у дві тисячі двадцять четвертому — дві тисячі двадцять п'ятому роках, з'явився варіант із збільшеною дальністю «Далекий Нептун». Раніше Росія могла відсунути найцінніші активи за межу стандартної дальності, тепер ні. У березні дві тисячі двадцять п'ятого року Володимир Зеленський оголосив, що «Далекий Нептун» уже випробуваний у бою, точна, повністю українська ракета на одну тисячу кілометрів. двадцять четвертого серпня на День Незалежності канал «Зброя Weapons» показав ближчий ракурс. Ракета виглядала довшою і товстішою за ер триста шістдесят, понад шість метрів завдовжки без прискорювача і близько п'ятдесяти сантиметрів у діаметрі з більшими крильми та оперенням. Дальність у одну тисячу кілометрів, приблизно вчетверо більша, ніж у Storm Shadow, відкриває доступ до глибокого тилу Росії – нафтопереробки, заводи, логістичні вузли, авіабази, усі ті об'єкти, які Україна вже методично турбувала дронами та попередніми ракетами. Тепер можливий комбінований підхід – рій дронів для насичення П П О і «Далекий Нептун» як нокаут-удар. Друга опора – «Сапсан». Хоч Київ і небагато розкриває, відомі параметри вражають. Бойова частина понад чотириста вісімдесят кілограмів, дальність близько трьохсот кілометрів із потенціалом до п'ятисот, пуск із ґрунтових платформ, швидкість понад п'ять тисяч кілометрів на годину, більше ніж учетверо швидше за звук, що різко ускладнює перехоплення. Україна, схоже, розгортає інфраструктуру для серійного виробництва залпів, спрямованих по військових цілях, на відміну від ударів по цивільних об'єктах, якими системно грішить Росія. Балістичні ракети критичні, вони несуть важкі бойові частини, пробивають укріплення і прилітають надто швидко, щоб оборона встигла зреагувати. Із «Сапсаном» легше буде решітити злітні смуги, нищити бомбардувальники на стоянках і бити по нафтопереробці, що годує війну. Валентин Бадрак називає «Сапсан» більшим за «Атакемс» і, що головне, точним, очікуючи значного нарощування випуску. Костянтин Курівола підкреслює руйнівність чотирьохсоткілограмової бойової частини для цього класу.
Пуски вже тривають, з'являлися повідомлення і чутки про удари далеким Нептуном по нафтоперекачувальній станції Ксенія та Ен Пе Зе у Туапсе, а Сапсан, за даними, пройшов перше бойове випробування. Україна не зупиняється, вона швидко стає ракетною індустріальною державою, презентувавши ще одну крилату новинку «Фламінго Еф Пе п'ять», розроблену Firepoint Defense. За словами генеральної директорки та технічної директорки Ірини Терек, «Фламінго» вже у серії з планами до двохсот одиниць на місяць. Ракета здатна пролетіти три тисячі кілометрів углиб Росії з бойовою частиною на одну тисячу сто п'ятдесят кілограмів. Від ідеї до перших успішних бойових випробувань минуло менше ніж дев'ять місяців. Швидкість вища за всі наявні в Україні ракети. Виробництво цілком українське. Кумедна назва і рожевий носик перших зразків, похибка покриття маскують надзвичайну міць. Бойова частина у дві тисячі п'ятсот фунтів, тобто понад одна тисяча сто тридцять кілограмів, і потенціал стати найпотужнішою ракетою цієї війни. Гофман називає «Фламінго» найсильнішою гарантією безпеки України і стверджує, що від трьох тисяч до п'яти тисяч таких та подібних ракет, готових упродовж від двадцяти чотирьох до сорока восьми годин знести до чверті економічного потенціалу Росії, зроблять агресію безглуздою. Ідея Терек співзвучна. Українці хочуть результатів, але Firepoint не терористи. Компанію створено у відповідь на агресію Російської Федерації, щоб захищати суверенітет. Разом «Фламінго», «Далекий Нептун» і «Сапсан» надають Україні достатньо власної вогневої сили, щоб змінити хід війни. У найближчі дні, тижні та місяці Київ може спиратися на ці мегаракети, щоб завдати безпрецедентних руйнувань і створити такий рівень хаосу, який не прикриє жодна пропаганда. Це може стати тим самим довгоочікуваним зламом.